Біля медичного автобуса із виїзною міні-лабораторією, який зупинився біля Коломийської ратуші, людно. Мета – допомогти людям більше дізнатися про стан їхнього здоров'я.
На даний час це дуже важливо є, тому що наше населення в останні роки живе, так можна сказати, в дуже складному і напруженому стані. І таке захворювання, як ковід, дуже важко повпливало на психіку людей. І тепер, що дуже важливим є, це є війна. Всі наші люди переживають і нервують, і в цей стан він дуже відмічається на здоров'ї людей.
Зблизити населення і щоб населення розуміло, що профілактика захворювання – це саме основне, тому що легше хворобу запобігти, ніж її лікувати. У нас проводилося е, дні серця. Це профілактика була захворювань серця, розказувати. Сьогодні е, день здоров'я психологічного.
Коломиянка Олена Васильівна старається щоразу скористатися нагодою і пройти обстеження.
Такі акції потрібно проводити, бо нема де зробити оці во, е, тест. Нема де. Аптеки колись робили, зараз аптеки не роблять ці тести. У мене повишений цукор, через то хочеться частіше робити тести.
Серед пацієнтів і міський голова Коломиї. Каже, робота нервова, тому вирішив поміряти тиск.
Зазвичай в мене сто двадцять на вісімдесят. Щось дівчина мені заміряла сто шістдесят на сто, але каже, що я, напевно, швидко йшов, тому так. Дуже багато в нас хворіб це є від нервів. Тому завжди важливо кожного ранку починати з молитви, віддатися повністю себе Богові, і вона спокійно тоді проходить день. Я так кожен день роблю.
Тож за кілька годин перебування медичного автобуса у середмістя кілька сотень коломиян пройшли обстеження та отримали консультації. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».